Гемофілія – це суто чоловіча хвороба, яка передається з покоління в покоління. У крові не вистачає одного з факторів її зсідання, тому будь-яка кровотеча для гемофіліка може стати фатальною. Нині на Рівненщині з цією недугою живе дев'яносто двоє людей, третина з яких – діти. Єдиний вихід для них – замісна терапія. Що таке життя з гемофілією, не з чуток знає Лариса Костюк. Цей доволі рідкісний, але такий складний діагноз свого часу поставили її сину.
Це тяжкі переживання як мами, а ще складніші фізичні болі у сина. Це неможливо терпіти, неможливо взагалі на це дивитися. Тобто немає таких сил внутрішніх, щоб це перенести.
Наука постійно просувається, але на сьогодні жодного іншого способу підтримки життя хворого, окрім замісної терапії, нема. Це як інсулін для діабетика. Загалом хворих на гемофілію в Україні більше двох з половиною тисяч, і Рівненщина у цьому питанні не в найгіршій ситуації.
Всі, практично всі хворі є обстежені, вони є зафіксовані в реєстрі обласному, є під опікою обласних гематологів. Вчасно їх посилають для обстеження в центри в Київський, Львівський.
Втім, навіть такий догляд не полегшує життя, коли немає необхідних ліків. Цьогоріч із держбюджету на замісну терапію для гемофіліків виділили шістдесят вісім мільйонів гривень, а треба майже півмільярда.
Ситуация крайне критическая. Это прежде всего связано с тем, что э, получилась задержка э, тендеров в Министерстве здравоохранения. Но, наверное, проблема даже не столько в тендере, сколько в вообще обеспечении э, проблемы гемофилии препаратами. Она является крайне малой и не, по- не удовлетворяет даже э, минимальную потребность по рекомендациям ВОЗ.
На Рівненщині громадські організації ініціювали проведення конференції, де розглянули різні аспекти недуги і можливі шляхи допомоги хворим. Вони просять, аби в області була створена програма, на яку щороку давали хоча б якісь кошти, бо з власного гаманця платити за лікування нереально. Оксана Жужельська, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».